Зараз в Україні активно обговорюється податкова реформа. І всім експертам зрозуміло, що треба скорочувати податки на фонд оплати праці, бо вони в Україні надвисокі. Але якщо ми зменшимо ці податки, то виникають проблеми для видатків державного бюджету на армію, на медицину, на освіту. І треба знайти якесь інше джерело для підвищення цих податків. І такий податок є. Це акциз на тютюнові вироби. Якщо цей податок комусь не подобається, то його дуже просто не платити. Достатньо просто не курити. 2008 року акциз на пачку сигарет становив приблизно 60 копійок або 29 гривень на тисячу сигарет. Нинішнього року він в 10 разів більше. Що ж сталося після такого суттєвого підвищення акцизів на тютюнові вироби? Доходи державного бюджету в 2008 році від тютюнових виробів складали 3,5 мільярди гривень, у 2014 більше 18 мільярдів гривень, тобто майже на 15 мільярдів гривень більше. Цього року доходи від тютюнових акцизів збільшилися тільки за 9 місяців ще на 2 мільярди гривень. І що ж сталося при цьому з реалізацією сигарет? Вона в 2008 році становила 124 мільярди сигарет, а в 2014 74, на 50 мільярдів менше. І зрозуміло, що зменшення ринку сигарет на 50 мільярдів штук не могло бути пояснено зростанням контрабанди. Вона пояснюється в першу чергу тим, що українці стали курити менше. Дані опитувань Держстату показали, що якщо в 2008 році в Україні було 10,1 мільйони курців, то в 2014 вже 7,7, на 24% менше. Тобто з тютюновими акцизами ми маємо таку саму ситуацію, як в усіх інших країнах, які суттєво підвищили тютюнових акцизів. Люди курять менше, держава отримує більше. І, звичайно, цю політику варто продовжувати. На 2016 рік Міністерство фінансів запропонувало збільшити ставку акцизів на 40%. Тобто зараз, якщо акциз на пачку сигарет становить 6 гривень, то він має зрости на 2,5 гривні, тобто з врахуванням ПДВ ціна пачки сигарет зросте в середньому з 14 гривень зараз до 17 гривень наступного року. Тобто не дуже велике збільшення. Але доходи державного бюджету навіть з врахуванням зменшення реалізації сигарет приблизно на 12% зростуть на 7 мільярдів гривень. Є альтернативна пропозиція податкового комітету збільшити ставку акцизів лише на 20%. Тобто ціна зросте на 1,5 гривні, А таке зростання ціни, воно не дуже високе. Бо в жовтні цього місяця тютюнові компанії, які перебувають в розпачі, українці курять все менше, треба з чимось робити. І вони вирішили зменшити ціну на всі провідні марки сигарет приблизно на 2 гривні на пачку. Бо їм дуже потрібно, щоб українські курці продовжували курити. Тютюнові компанії зменшують ціни на 2 гривні, а податковий комітет пропонує їх збільшити лише на 1,5 гривні. Звичайно, це не призведе до зменшення поширеності куріння. І доходи бюджету навіть при тому, що ринок сигарет залишиться на рівні 2015 року, збільшиться лише на 4 мільярди гривень, тобто на 3 мільярди гривень менше, ніж за пропозицією Мінфіна. Я думаю, що зараз 3 мільярди гривень – це досить суттєві кошти, за які можуть боротися і медицина, і армія, і освіта. Це багато проблем в державі можна вирішити, якщо підвищити тютюнові акцизи. І, звичайно, виникає питання, якщо ж ми підвищимо акцизи аж на 40%, це не призведе це до контрабанди сигарет в Україну з сусідніх країн? Давайте подивимось, які ставки акцизи наразі в Україні і ціни в нас і в наших сусідів. Візьмемо для прикладу просто ту саму пачку сигарет, яка доступна в усіх країнах, це сигарети Вінстон середнього цінового діапазону. В Україні зараз ці сигарети коштують 17 гривень, в Росії 90 рублів, але в перерахуванні 33 гривні, вдвічі більше. Зрозуміло, що не російські сигарети йдуть в Україні, а українські в Росії. В Білорусі сигарети дешевші, ніж в Росії, але дорожчі в Україні. І ми бачимо, що навіть після підвищення акцизів за варіантом Мінфіну ціни на українські сигарети не досягнуть рівня білоруських, а білоруси також підвищують акцизи в 2016 році. В Європейському Союзі ціна на ті самі сигарети в 5 разів вища, ніж в Україні. І зрозуміло, що що б не робив пан Москаль в Закарпатті для боротьби з контрабандою сигарет, при такій різниці цін контрабанду не зупинити. Єдиний надійний шлях зменшити контрабанду сигарет з України – це суттєво підвищувати кожного року тютюнові акцизи. Але крім контрабанди, доходу в бюджети залишається найважливіше. Та ж угода про асоціації підкреслює, що збільшення акцизів має відбуватися відповідно до рамкової конвенції ВООЗ із боротьби проти тютюну. В цій конвенції сказано, що підвищення акцизів від цін сприяє зменшенню поширеності куріння, особливо серед молоді. І тому кожна країна має проводити політику в інтересах охорони здоров'я, спрямованих на скорочення споживання тютюнових виробів. Ми в Міністерстві охорони здоров'я провели дослідження і подивилися, як вплинуло те збільшення акцизів, яке відбувалося в Україні протягом останніх років з 2008 року.
Як воно вплинуло на смертність від пов'язаних з тютюнокурінням хвороб? За даними ВООЗ, 58% смертей від хронічних обструктивних захворювань легень в Україні пов'язані з тютюнокурінням. І ми бачили, що як тільки в Україні почали збільшувати акцизів, смертність від цих хвороб кожного року зменшується. Тому зараз потрібно підвищити акцизи не тільки тому, що це збільшить доходи бюджету, не тільки тому, що це зменшить контрабанду сигарет з України, а тому, що підвищення акцизів означає зменшення смертності.